Доброго дня, шановні українці! Щодо ситуації в енергетичній системі України станом на 19 січня. Ситуація, на жаль, залишається складною. Постійні атаки Росії на енергетичні об'єкти та складні погодні умови зумовлюють вимушене застосування заходів обмеження на всій території України. Цієї ночі ворог атакував енергетичну інфраструктуру у кількох регіонах, внаслідок чого на ранок знеструмлені споживачі у Сумській, Одеській, Дніпровській, Харківській та Чернігівських областях. Аварійно-відновлювальні роботи тривають скрізь, де це дозволяє безпекова ситуація. У Києві та на Київщині ситуація залишається складною. Додаткове навантаження створюють морози. Наразі над відновленням електропостачання у столиці вже працюють 60 бригад, 12 з яких прибули з інших областей. Оператори систем розподілу продовжують застосовувати мережеве обмеження. Раніше оприлюднені графіки погодинних знеструмлень наразі не діють. Повернення до прогнозованих погодинних відключень відбудеться одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі. Як і попередні тижні, на Одещині зберігаються мережеві обмеження. У регіоні продовжуються аварійно-відновлювальні роботи після попередніх атак ворога. У всіх областях наразі діють графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів та графіки обмеження потужності для промисловості. У кількох областях зараз вимушено застосовані аварійні відключення через перенавантаження обладнання в умовах дуже високого рівня споживання в морози. Повернення до ГПВ відбудеться після стабілізації ситуації в енергетичній системі. У зв'язку із масовими атаками Російської Федерації в українській енергетиці діє режим надзвичайної ситуації. Це потрібно для максимальної координації усіх служб в столиці, регіонах та у громадах. Ми дякуємо споживачам за ваше розуміння та витримку. Просимо за можливості ощадливо використовувати електричну енергію протягом усього дня, особливо у пікові години вранці і ввечері. Це допомагає знизити навантаження на енергетичну систему. Ми дякуємо енергетикам, тепловикам та рятувальникам, що цілодобово відновлюють у нашій країні світло та тепло.